Популяризувати рівненських письменників вирішив телеканал «Ритм TV» спільно з спілкою письменників Рівненщини. У такий спосіб автори проекту хочуть познайомити молодих людей з місцевими поетами.
І цим проектом ми хочемо, щоб рівняни, щоб мешканці всієї України, особливо щоб учні наших шкіл знали твори наших письменників, знали наших письменників, щоб письменники мали можливість донести своє слово, свої твори саме до мешканців України, щоб популяризувати їхню творчість, зрештою, щоб ми любили слово, тому що воно було спочатку, спочатку було слово.
Проект «Спочатку було слово» стартував уже сьогодні. І відтепер впродовж літа рівненські письменники начитуватимуть свої твори.
Мій ніжний пілот в бойовім літаку літає у вишнях холодних і білих. Якби я про тебе сказала Франку, ти б стала човном тим десятим вцілілим.
Першою читала свій вірш поетеса Ірина Мельник. У дівчини уже є дві збірки. Ірина наголошує, для того, аби рівняни знали своїх письменників, потрібно про себе нагадувати.
Я думаю, для цього треба щось робити, пропагувати себе і свою творчість, і не писати в шухляду, як є такий вираз, а десь виносити в люди.
Головний письменник області Ірина Баковацька радіє, адже це тільки перший проект, який вони спільно з телеканалом «Ритм TV» втілюють у життя, хоча ідей ще багато.
Власне, різні ідеї наших колег по перу. Очікуємо цього літа семінар творчої літературної молоді. Це приблизно 15-20 молодих літераторів із вищих навчальних закладів, які пробують себе в літературі, іти поруч з літературою, бути в літературі, жити літературою.
Проект під назвою «Спочатку було слово» завершиться до кінця літа. І уже в вересні кожна з рівненських шкіл отримає диск з найкращими творами наших письменників у їх власному виконанні. Ярослава Зятик, Павло Невесенко у ритмі подій.